Чуєш, а що ти робиш?
Та що, знайшли за селом кусок гербери, зараз підклеїмо, і буде діпстрайк на Польщу.
А, понял.
Принаймні так нас уявляють росіяни, коли кажуть, що це не вони атакували Польщу герберами. Це зробили ми. Як? Дуже просто.
Украинцы сами использовали обломки русских беспилотников, сбитых ранее, чтобы создать якобы русские беспилотники без боевого заряда, и отправили их в Польшу.
Здавалось би, Росія напала на Україну, регулярно атакує її ракетами, артилерією, кабами і шахедами, погрожує всьому західному світу орешникам і танками на Берлін. Більше того, російські дрони вже і до цього порушували кордони інших країн, залітали і в Польщу, і в Румунію, падали десь на околицях. Тому у питанні, хто атакував Польщу герберами, відповідь, здавалось би, лежить на поверхні. Але росіяни не шукають легких шляхів.
Починили их кое-как и направили в сторону Польши, чтобы втянуть НАТО в конфликт с Россией. Поэтому они летели странно и были неуправляемы.
В якості доказів росіяни по всьому забороненому для них трецу шерять фото дрона, корпус якого заклеєний скотчем. Вони просто забули, що хороша клейка стрічка – це ноу-хау російської військової промисловості, якої, як відомо, аналогов нет.
Который оператор управляет сейчас этим роботом. Давайте попросим оператора остановиться. Стоп!
Стой!
Стоп!
Стой!
Стоп!
Уходи!
І в цій теорії росіян ніщо не бентежить, ані офіційна заява білоруського міністерства оборони, яке каже, що відслідковувало дрони, які прямували до Польщі над своїми територіями, ані польські офіційні особи, які звинуватили в атаці Москву, ані США, які кажуть, що Росія порушила міжнародне право. Ні, це все неправда. Весь світ бреше, щоб втягнути нещасну Росію у війну проти НАТО. Хоча, почекайте.
Мы же с НАТО не воюем. Мы с НАТО воюем.
Тобто, давайте ще раз, Україна сама склеїла і відправила в Польщу ці дрони-франкенштейни, щоб втягнути Росію у війну з НАТО. Хоча НАТО давно воює з Росією. Або Росія воює з НАТО, або не воює.
Что самое любопытное, а НАТО с нами воюет.
Насправді все доволі просто. Росія – країна-агресор, виживання якої залежить від війни. Дрони в Польщі – це ніщо інше, аніж спроба прощупати межі дозволеного. І тут, на жаль, цих меж поки нема. Тож очікуємо нових прощупувань і недолугих зусиль по звинуваченню у всьому нас з вами. Ну а ви, друзі, клейте дрони, дивіться РБК-Україна і споживайте відповідально.